Так, представляю свої термоси. Це трьохлітровий з трактора. Блін. Щас. Раніше з ним посилали з бригади за пивом. Ну, це таке, херня, короче. Хіба холодної води набрати. А блін, ох і пробка. Поки витягнеш, охуєєш. Отакий от. Ну, алюмінієвий і вся херня. Короче, годний тільки для холодної води. Так, наступний термос у мене не нашинський, якийсь югославський чи хрень його зна. В ньому я запарюю кашу, він дуже зручний. В ньому широка горловина. Блін, грязний. Ну, то нічого, то помию. Широка горловина. Стакан гречки засипав, два стакана води залив. І через півгодини в тебе повний термос гарячої каші. Так, а цей це китайський. Бородатих годів. Досі живий, він куплявся в 90-х. Тут я запарюю чай. Електрику потрібно економити. Так що я з утра затопив печку, заварив чайку, повний термос. І цілий день ганяю чаї. Варю травки різні. Там ромашка, хуяшка і вся хуйня. Гляньте, який чай. Ляпота. Сейчас меду ложечку добавлю, і вообще чітко буде. Так, що там наша печка? Печка димить. Можна ще щось поставити, ну, впадло. Я не голодний. Коти, собаки нагодовані, все. Дякую за увагу. Всім добра і миру.